Доброго здоров'я! Сьогодні ми знаходимося на вулиці Грушевського, п'ять. І я застав таку ситуацію. Сам я займався колись в художню школу ходив, і мене мистецтво завжди захоплює. А ще й вуличне. І зараз за стиль є. Доброго здоров'я!
Привіт, Ася.
Як вас звати? Скажіть, яке ваше технічне завдання тут було зробити на тій стіні? Що ви хочете представити було?
Треба було, щоб здалека було видно, що тут щось є. Це салон краси. Називається Beauty Street. І е, завдяки тому, що дуже ярка картинка, воно привертає увагу. Я думаю, все вдалося.
Ще би, якщо вечірнє освітлення дати, то буде взагалі гарно.
А буде вечірнє освітлення.
А ви скільки вже займаєтесь такою справою?
Буде. Ой, дуже багато років.
В загальному ви ще в дитинстві десь проявили свій талант до, до малювання?
Ну, та я трошки ходила в художню школу, мене всюди було повно. <laughs> Так займаюся вже давно. І картини пишу, розпис стін, розпис одягу і багато іншого.
Ви не хочете свою виставку зробити? У мене є знайомий художник, який після моїх рекомендацій надихнувся і зібрав повну колекцію і буде двадцять дев'ятого мати презентацію в Палаці Потоцьких.
Може, колись, може, колись. Ще недостатньо картин, бо роблю картини зазвичай на замовлення.
Але я йому дав завдання, щоб він нікому їх не продавав, і він вже накопичив більше п'ятдесяти. У мене є з ним теж коментарі, інтерв'ю, і мені було цікаво йому допомогти і направити.
Ну, побачимо, можливо.
Можливо, в мене вже теж мене натхнення візьме, я теж захочу малювати. Ну, мені такі малюнки в стилі хіп-хоп, кислотні, як то говорять, вони мені дуже подобаються. Як до вас, як вас знайти іншим підприємцям? Чи хтось, може, хоче намалювати стіну? Ну, як то зараз називаються ці малюнки на стінах? Е,
Ну, художній розпис стін, я не знаю, як в ко-, як в, хто це називає. Для мене це художній розпис стін.
як вас можна знайти? Може, десь в Інстаграмі якась сторінка, чи в Фейсбуці?
Е, в Інстаграмі, в Тіктоці є.
Ну, але може нікнейм скажете?
Е, Ася Вівсяна.
Ася Вівсяна, тобто художниця, Червоноград Шептицький, правильно?
Так. Так.
І можна подивитися ваші там роботи.
Та, звичайно, звичайно. Є ще Інстаграм, там більше моїх робіт, це е, Анастасія Головатюк. Так що можна, якщо, якщо бажаєте, можете за-, зайти подивитися.
Добре, тоді ми будемо завершити вже це інтерв'ю, реліз такий короткий. І ось так воно виглядає.
Я думаю, що бу- після такого інтерв'ю буде багато у вас замовлень.
Ну, побачимо, дай Бог.
Номер телефону не залишаємо чи не треба? Бо буде занадто, да.
Е, Та ні, буде надто багато цей, то вже, то вже в особ...
Хто захоче, то знайде.
особистих, то вже можна буде скинути номер телефону.
Все, всім дякую. Хто підтримує творчість, ставте лайк.